Мацелені не призначив. Зараз момент. Удар! М'яч сітці! Тарас Степаненко забиває, і Україна вже попереду. Восьма хвилина, рубіж 8 і 9. Відзначається Тарас Степаненко. Браво!
The number 6, Stepanenko.
Браво, Степаненко! Нам трохи прогавили цей епізод. Показали вже з завершальної передачі. Степаненко якось примудрився пробити у ближній кут. І забиває знову за збірну Тарас Степаненко. Нагадаю, що забив він єдиний м'яч у матчі проти Кіпру. Теж в першому таймі. Дивимося, хто? Коноплянка. Коноплянка виконує пас. Степаненко в один дотик. М'яч прошиває захисника і летить в ближній кут. Є початок. Тарас Степаненко. Цей список. Приємно перебувати у такій компанії. Зараз ще один епізод. Садіку б'є і, на жаль, ми пропускаємо. Ми пропускаємо 1-1.
Albania, number 10, Sadiku.
Албанія зрівнює рахунок. Садіку б'є. Ну, цей удар було важко відбити. По-перше, прогавили ривок Садіку наші захисники. Садіку на п'ятій передачі втік, по суті кажучи, на побачення із Андрієм П'ятовим. Ось тут. Чимось цей гол мені нагадав пропущений м'яч у поєдинку із Словаччиною ще в Києві, коли ми тільки стартували у відборі. Міняв Федецького по перерві і там і грав, а зліва бігав Караваєв. От Бутко зараз має показати, що він такий універсальний солдат. Бутко, точний пас, проходить на Коноплянку. Коноплянка з лівої подає. Зозуля! Удар, добивання, 2-1! Україна знову попереду, і це Андрій Ярмоленко! 49-та хвилина, 26-річний Андрій Ярмоленко, найкращий бомбардир нашої команди під час відбору. Забиває на старті другого тайму. От дежавю, так? І з румунами забили одразу десь на третій хвилині. Тоді Зінченко пограбував Кірікеша, вибіг на побачення із кіпером і забив. І тут одразу Зозуля пробиває, Беріша перед собою, додає Ярмоленко. Покращується настрій українського вболівальника. Так, це товариський поєдинок, але мені подобається, як збірна України починає кожен другий тайм. 2-1, Андрій Шевченко. Шевченко добре знає. Один із трьох представників Дніпра. Коноплянка. Непогано. Простріл! Удар Коноплянки! 3-1! Україна забиває третій м'яч. Передача йшла на Селезньова. М'яч до Селезньова не долетів. Там був захисник албанської команди. Він хотів вибити м'яч. Це йому не вдалося. І Коноплянка встановлює дуже комфортний для нас результат. Результат, який милує око. На табло 3-1. Це почалося із Селезньова, який тут виграв боротьбу у центрбека Аджеті.
Коваленко виконав цей пас в напрямку Селезньова. Селезньов не забив, його випередив Аголі. І Євген Коноплянка у другому поєдинку поспіль забиває, так само, як і Ярмоленко.